Всем привет. Короче, що я вам покажу. Помните, я колись показував цей <clears throat> этот цепок? Длина десь його 14 метрів, там в конце я вам фотографії вставлю його з этих розложеним вид. Там ще з ними таких пару колец іде. Побачите, метрів 13-14, вес 10 700, по-моєму, за цими кольцями. Якщо веса не брешуть на прийомки. Що значить? Якщо ви це бачите відео, значить, він вже в Україні і сильно продається. Гривень. Він повністю цельний кусок, ще раз повторяюсь, без этого. Побачите фотографії, в общем. Та не знаю, гривень 800 він мені точно похожий. Чого й ні. З цими кольцями. Давайте 800 гривень, мій номер телефона десь я тут вам напишу. Пожалуйста, пишіть. Пару гривень там предоплати, не знаю, 200-300 можна, всю суму, не волнуйтесь, все до вас приїде. Та і все. Що, всім хорошого дня и хорошего настроения. Спасибо за внимание. И читайте, пожалуйста, комментарии. Первый я напишу, проданий він там чи не проданий, не знаю. Та думаю, що продасться. Цепок хороший. Все, всім пока. А ще я вам не показав, короче, надписи, не знаю, може, комусь там це важно, М12 різьба. Це викручується. Ці болтики я теж розкручував, те, що стягнуто. В общем, все. Всім спасибо за просмотр. Чого и нет. Спрашивали, хто його купить. Сейчас його і куплять.